Так, зустрічаємо нове надходження. Це у нас Ford Edge 2019 року на 2-літровому екобусті. Всіма звісний, надійний двигун. По машинці комплектація SEL, безключовий доступ, шкіряний салончик в гарному доглянутому виді. У неї 91 тисяча кілометрів рідного пробігу, сліпі зони також є, електрорегулювання передніх сидінь. По салончику бачите, все в доглянутому стані, чохли, щоб не затирати сидіння, датчики світла та дощу, адаптивний круїз Дистронік, там у нас пробіг. Так, у нас є камера заднього руху, навігацію можна прошити, також парктроніки позаду, є у нас клімат, підігріви передніх сидінь, коробочка автомат, система старт-стоп, електроручник. Регулювання керма, до речі, також у нас є. Машинка знаходиться за адресою Кільцева дорога 1, це торгівельний центр «Республіка». І придбати ви її можете на обмін, в кредит, в лізинг, також за готівку і безготівковий розрахунок.